Як ти вважаєш, якщо чоловік у стосунках з дівчиною вже рік чи два, і вона активно веде свій інстаграм, але при цьому чоловіка свого не показує, чи норм це? Дякую та слава ЗСУ. Слухай, ну я ж не знаю, як саме вона веде свій інстаграм. Ну, тобто, якщо, ну, вона може вести свій інстаграм і дійсно там фоткати тільки себе, ну там, не знаю, природу, їжу чи щось таке. Ясно, що якщо вона там фоткає подруг, маму, друзів, колег по роботі, але тебе не фоткає, тебе це починає чіпляти. Але ж знову ж таки, я не можу сказати, що якщо людина веде інстаграм, то вона обов'язково повинна там викладати якісь спільні фотки туди. Ну, нема такого правила. Тут все залежить від того, як саме вона веде свій інстаграм. Але я вважаю, що якщо ви рік разом, рік, це достатній вже період. Тобі треба відверто з нею поговорити про це. Тобто це якраз той момент, коли якщо тебе щось турбує, ти можеш просто їй сказати напряму і сказати: слухай, знаєш, про що я думаю? Про те, що є таке враження, що ти не викладаєш фото зі мною, наче ти стидаєшся мене, наче ти хочеш, щоб ніхто не дізнався, що у тебе стосунки є. І просто послухай, що вона тобі скаже. Тому мені здається, що абсолютно нормально з нею буде відверто на цю тему поговорити. І я думаю, що її відповіді дадуть тобі, ну, більше розуміння того, що відбувається.